Максим лікує сколіоз у центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю "Мрія". Батько хлопчика Іван говорить, прийшли з дитиною на спортивно-розважальний захід за запрошенням працівниці центру.
Дитині сподобалося, я його запитав, він говорить, да, сподобалось йому. Тому що він не, так не приймає участь де-то в ну, в змаганнях, а тут він бігає рад.
Захід приурочили до Міжнародного дня людей з інвалідністю, каже керівниця волонтерської групи "Ми поруч" Світлана Зубиніна.
Сьогодні ми зібрали наших діток і дорослих людей з інвалідністю для того, щоб показати, що може спорт в їх силах, і щоб привчати їх до суспільного життя.
Заступниця директора Державної реабілітаційної установи «Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю "Мрія" Оксана Рибенчук каже, захід створений для пацієнтів центру, їх соціального та фізичного розвитку.
На заняттях з адаптивної фізичної культури дітки вдосконалювали свої фізичні якості, які зараз вони покажуть на цьому святі.
Розважальна програма заходу складається з двох етапів – веселі старти та майстер-класи на вибір з футболу або черлідингу. Участь у заході взяло близько шістдесяти дітей та п'ятнадцять дорослих. Кожен учасник отримав солодкий подарунок від волонтерської групи. Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини Миколаїв.